Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, 25 листопада. Оперативна інформація до вашої уваги станом на цю пору. Ранкова оперативна інформація, ви знаєте, що є вже і вечірні брифінги, тому заохочую вас стежити за оновленнями на каналі. А для того, щоб це краще робити, підпишіться прямо зараз на мій канал, на цей канал і на канал Мусієнко Подкасти, де більш інший формат, який може вас зацікавити. Коли підпишетеся, будете бачити оперативні оновлення, зможете коментувати, залишати запитання і поширювати ці відео. Це зараз важливо, тому що треба розуміти, ворог веде проти нас в тому числі інформаційну війну. Противник застосовує методи психологічних воєн, інформаційно-психологічних операцій. А відтак дуже важливо розуміти і знати, що відбувається. Ну, що відбувається? Триває війна. Попри перемовний процес, нічого не змінюється на полі бою. Активні важкі бої на Покровському напрямку, на Гуляйпільському, в районі Куп'янська ворог атакує, намагається просунутися, проривати наші лінії оборони. Крім того, бачимо, що ворог завдає ракетно-дронових ударів по Україні, під прицілом цивільні житлові будинки, тобто терор російський продовжується, і об'єкти критичної інфраструктури. Цієї ночі ворог особливо активно завдавав удари по українській столиці, по місту Києву. Скеровувалися ракети, дрони різних типів, летіла балістика, летіли кінжали, летіли крилаті іскандери, дрони фактично з ночі і аж до самого ранку. Під прицілом цивільна інфраструктура, ТЕЦ, об'єкти енергетики. На превеликий жаль, є загиблі і поранені в українській столиці. Мої щирі співчуття рідним і близьким. Це жахлива трагедія. Ви знаєте, чому так відбувається? А так відбувається тому, що... А де реакція світової спільноти на жахливий російський злочин, акт геноциду і терору в Тернополі? Коли минулого тижня ворог цілеспрямовано, абсолютно умисно атакував житловий будинок. Коли всю Україну облетіли кадри, відео і світлини, як батько ховає дитину півторарічну, як люди втратили цілі родини.
Це, власне кажучи, зло непокаране. Тоді я пам'ятаю, що, на превеликий жаль, належної реакції з боку світової спільноти не було. Були якісь заяви, фрази, але все ж таки це не та жорстка реакція, на яку давно заслуговує путінський злочинний режим. На агресора треба тиснути, їх треба дотискати. Ця імперія має припинити існування, принаймні, знаєте, навіть якщо не територіально, давайте не зациклюватись на цьому, хоча колись і це станеться, я вірю. Попри все, в певний період часу, тому що всі імперії розпадаються, це історичні невідворотні процеси, як би там не гавкали на Росії, що би там не розповідали російські пропагандисти, як би вони не намагалися викривити та спотворити історію, але це ж історичні процеси, це даність, це об'єктивні процеси, а відтак проти них нічого не зробиш. І тому і ця імперія, але важливо, щоб вона була зруйнована в політичному сенсі, щоб уособлення Москви як імперського центру припинило існування, як говорив колись Юрій Липа, видатний син українського народу. Так, звичайно, були розмови про мирні плани тоді в міжнародних медіа, багато західних видань про це писало, політики щодо цього говорили, тому що це було на слуху. Але пройшов Тернопіль непомітно, тому Путін продовжує атакувати Україну, різні міста – Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ цієї ночі. Тому потрібно карати це зло. Все ж таки треба не забувати про каральний меч. І я вам скажу, коли кажуть про те, що це може завадити перемовинам, нічого не завадить. Тому що тільки інструменти тиску, тільки більше знищеного ворога, тільки удари по Росії, перенесення війни на територію ворога – це те, що може їх зупинити. І якщо вони зупиняться і припинять ці удари, зупинимось, звичайно, і ми. Але не будемо забувати про притягнення до відповідальності і відшкодування збитків, завданих цією агресією. Дещо пізніше будуть дані про кількість збитих цілей, про взагалі кількість повітряного нападу. Велика кількість дронів була, ракет різних типів, гербер, в тому числі оснащених як бойовою частиною, так і дронів-приманок. Все це було, застосовувалося ворогом. Загалом можу сказати киянам, що ворог не полишатиме спроб, допоки триває війна, атакувати столицю. Київ завжди буде для агресора однією із пріоритетних цілей. Тому треба бути пильними і берегти себе.
Ну, а плани зрозумілі. Це холод, голод, темрява. Вони не змінилися. Ворог і далі хоче створювати ще більше проблем нам в енергетиці, в паливно-енергетичному комплексі загалом, щоб було менше світла, щоб виникали проблеми з водопостачанням, теплопостачанням. Тому я вас закликаю все ж таки бути пильними, відповідальними і допомагати один одному, підтримувати. Ми маємо формувати те, що на Заході, в Америці, наприклад, називається відповідальні ком'юніті. Хто там звідти мене дивиться, чи в Європі так само розумієте, про що я, це все має бути. Сьогодні зранку буквально от в українських київських телеграм-каналах шириться відео, де жінку з дитиною не пускали в укриття, вона була в коридорі. А інші мешканці там, не знаю достеменно точну ситуацію, не буду говорити. Побутовий інцидент, але дуже неприємний. Дуже неприємно, коли таке бачиш. Коли ми фактично вже майже 4 роки повномасштабного російського вторгнення, а відповідно атак на Київ, бомбардувань Києва, і ми бачимо з відео, коли когось не пускають. Давайте бути людьми, в першу чергу, не залишати собі і не забувати ось це людське, про співпереживання і допомогу один одному. Міжнародні питання не можу оминути. Ну, ви знаєте, що президент США Дональд Трамп поговорив з китайським лідером Сі Цзіньпінем, обговорили російсько-українську війну. Очевидно, що Трамп просив Сі повпливати на Путіна, думаю, не інакше. Ну, ми бачимо, виходячи із того, що Путін здійснив атаку по Києву, Сі або ще не говорив із російським диктатором, або проігнорував прохання Трампа. Подивимося найближчим часом, чи буде Китай здійснювати вплив, в якому напрямку. Для Китаю зараз так само важить, тому що між Китаєм та США триває активний перемовний процес. І, звичайно, що для Китаю важливо розвиток фінансової співпраці, торгово-економічних зв'язків, економіка, ринки збуту, товарообіг між Китаєм та США. І, ну, відповідно, тут є, скажімо, аргументи з боку Сполучених Штатів, яким чином все ж таки намагатися змінювати позицію Піднебесної і просити тиснути безпосередньо на Росію. Чи вірите ви, що Китай може змінити позицію і почати в якийсь момент тиснути на Росію? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ціную ваші думки та позиції, тому пишіть обов'язково, що ви думаєте з приводу цього. Пишіть, яка має бути відплата за російський путінський терор. Пишіть ваші емоції, ваші відчуття і переживання.
Ну а тим часом є повідомлення про те, що сили оборони і безпеки могли атакувати Таганрогський авіаремонтний авіабудівний завод. Там здійснюється ремонт літаків, зокрема ДРЛВ А-50, і повідомляється про те, що один із унікальних літаків, таких з радарів, вже черговий, не перший за час цієї війни, знищений ударом українським, тому Росія позбавлена можливостей, ну і в тому числі на підприємстві «Пожежа», принаймні протягом деякого часу цей об'єкт використовуватися за призначенням не буде. Повідомляє губернатор Краснодарського краю, що значна кількість дронів була скерована цієї ночі на регіон. Так само є повідомлення знову російське про те, що там було гаряче, і російські пабліки самі поширили відео, як ракета ППО, ймовірно, із системи «Панцир» російської, влучає в житловий будинок. Це чітко видно на відео, яке поширене. Звичайно, що Росія після цього буде намагатись нас в чомусь звинуватити, але вони самі росіяни відзняли цей контент і поширили, де показали, що це робота їхньої ППО. Але наші сили оборони продовжують комплексну роботу по тому, щоб переносити війну на територію ворога, здійснювати такі акти відплати за удари по наших об'єктах, тому що, ну, це потрібно робити і це очевидно. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що отримав доповідь від української делегації про перемовини і сказав про те, що триває цей процес, він непростий. Зараз американські медіа говорять про те, що очікується ймовірний візит президента України Зеленського до президента США. І сам український лідер зазначив, що окремі чутливі питання будуть проговорюватися безпосередньо в контакті з Трампом. Поки що графіку немає. Різні медіа, джерела Суспільного українського кажуть про те, що нібито така зустріч не запланована, але подивимося. Принаймні процес триває. Також очікується, що, можливо, до кінця цього тижня американська делегація може провести зустріч з росіянами. Теж поки що не повідомляється, чи це буде візит до Москви, чи буде зустріч десь на нейтральній території. Поки що цих даних немає, але перемовний процес триває. Між тим, як зазначив радник голови Офісу президента України Олександр Бевз в коментарі для Інтерфакс Україна, для українських медіа, повідомив, що минулого плану з 28 пунктів більше не існує. Мирного Плану з 28 пунктів, які публікували медіа, більше не існує, зазначає пан Бевз. Частина пунктів була вилучена, частина змінена. Україна обговорила із США кожен пункт у представленому плані. Фінальні рішення по найпроблемніших питаннях будуть обговорювати президенти. Крім того, Міністерство закордонних справ України повідомляє, що буде ще один трек переговорів щодо мирного плану. Ну, я розумію, друзі, що я вам розповідаю, і комусь здається важко зараз говорити про мирний план на тлі тих жахіть, на тлі тих ударів, які здійснює Росія по території України, зокрема по українській столиці. Але цей процес не зупинено. Більше того, ескалація, вона теж може бути, тому що від Росії не варто чекати, що вони припинятимуть удари, хоча український президент Зеленський абсолютно справедливо і чітко звернувся до міжнародної спільноти, говорячи про те, що ну якщо ми говоримо про мирні плани, то давайте застосуємо всі механізми і примусимо агресора, бодай на цей час, на час переговорного процесу, відмовитися від завдання ударів, від терору. Це правильно. Давайте припинимо хоча б удари з повітря, домовимося про припинення вогню з повітря. Щонайменше це був би жест, який демонстрував би, що Росія на цьому етапі може бути зацікавлена в проведенні перемовин. Я вважаю, що цю позицію треба артикулювати ще більше і доносити нашим партнерам. В МЗС кажуть, що президенти України та США під час особистого обговорення порушать найспірніші питання мирного плану, за якими не вдалося знайти конкретного рішення. Пропозиції адміністрації США можуть стати основою для подальшої роботи над можливим мирним планом. При цьому в процесі передбачається і вагома роль Європи. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. ЄС та НАТО виведуть в окремий трек роботи над мирним планом. Це теж повідомляє МЗС. Низку питань щодо мирного плану обговорюватимуть і президенти України, і США, і в тому числі європейські партнери. Європейський Союз виключає втручання США у долю заморожених активів Росії. Європейський Союз буде сам вирішувати майбутні санкції проти Росії, заморожених активів Росії та перспектив розширення Євросоюзу. Про це заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта після завершення неформальної зустрічі лідерів ЄС щодо миру в Україні на полях саміту ЄС з Африканським Союзом в Анголі. Питання, які безпосередньо стосуються Європейського Союзу, такі як санкції, розширення або заморожені активи, потребують повної участі та рішення з боку ЄС. Ну, активи вони стали каменем спотикання, тому що США говорить чітко, що ці активи треба буде скерувати Україні на відновлення, на компенсацію, і вони будуть відігравати вагому роль. І щонайменше 50% прибутків після цього, після цієї кампанії відновлення, інвестицій в українські ресурси, відновлення енергетики, економіки мають піти американським компаніям, а не українським олігархам. Ну, а європейцям це теж не подобається, тому що вони кажуть про те, що ну, стоп, а ми тут де? Тому це камінь спотикання. Друзі, я приношу вибачення через те, що забув просто стільки інформації, ці ранкові обстріли, згадати і про удари ворога по Одесі та Одещині. Дійсно, ви знаєте, але в попередніх відео я наголошував і постійно надаю інформацію про те, що ворог атакує системно і минулого тижня і Одесу, і Одеську область. Особливість цієї нічної ранкової атаки в тому, що дрони залітали як на територію Молдови, так і Румунії. Подивимося, яка буде реакція. Ну а повертаючись до міжнародної ситуації, Фрідріх Мерц, німецький канцлер, зазначив, що мир в Україні не настане за одну ніч. Німецький канцлер закликав Європу зберегти єдність у підході до мирного плану. Німецький канцлер заявив, що шлях завершення війни в Україні буде тривалим, попри певний прогрес на переговорах у Женеві. Він наголосив на необхідності узгоджених дій Європи та участі Росії у реальних переговорах. Мерц зазначив, що навіть попри певний прогрес на переговорах у Женеві, шлях до завершення війни в Україні залишатиметься тривалим. Наголосив на необхідності узгоджених дій Європи. Підбиваючи підсумки останнього раунду консультацій щодо потенційного мирного врегулювання, Мерц зазначив, що під час зустрічі деякі питання були з'ясовані, однак швидкого завершення війни очікувати не варто. Ми також знаємо, що мир не настане за одну ніч, говорить Мерц. Ну, це дійсно так, але не треба розраховувати і на те, що це має тривати дуже довго. Ну, тому що якщо хтось, можливо, в Європі думає, що до 2030 року Росія може атакувати країни НАТО і ЄС, і це час, коли Європа може продовжувати підготовку, ну, а Україна просто стримувати агресора, ні. Тоді давайте відправляйте нам своїх військових, давайте російські арештовані активи, давайте більше ППО, сил, засобів і давайте спільно зупиняти ворога. Ось такий посил має бути. Ми вдячні, щиро вдячні за підтримку нашим партнерам, особливо Німеччині. Варто справедливості заради сказати, що це та європейська країна, яка на системній основі підтримує Україну, збільшує рівень допомоги, але все-таки.
Тим часом європейський десант летить до Дональда Трампа. Про це повідомляє швейцарське видання Le Temps. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який має хороші відносини з Трампом, грав з ним в гольф, та прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, який також симпатизує американський президент, вирушили до Вашингтона. Раніше Стубб повідомив, що телефонував Дональду Трампу разом із Джорджією Мелоні щодо обговорення мирного плану. Ну, представники ЄС хочуть переконати президента Трампа врахувати європейські безпекові інтереси при виробленні остаточного варіанту мирного плану. США більше не вимагають від України підписати мирний план до 27 листопада. Про це повідомляє німецький Більд. США відмовилися від жорсткого ультиматуму щодо підписання мирного плану до 27 листопада. Тепер Вашингтон надав більш гнучкі терміни для узгодження документу. Підписання залежатиме від результатів переговорів, а питання американської підтримки України не пов'язано з конкретною датою. Хоча щодо питання підтримки треба навести цитату представниці Білого дому Левіт, яка давала брифінг і сказала про те, що США надали Україні значні обсяги допомоги і продовжують продавати зброю, але це не може тривати безкінечно. Ну, ви зрозуміли сигнал і натяк такий дещо. Це знову ж таки, щоби дещо нас так, скажімо, в цьому плані, знаєте, так стимулювати до пришвидшених рішень. Заговорив російський бульбафюрер, вибачте, білоруський Лукашенко, нібито впевнений у швидкому завершенні війни в Україні. Цитую: «Скоро домовилися з президентом Путіним, постараємося, значить, вони там будують якусь магістраль, закінчимо тягомотину найближчим часом в Україні та займемося внутрішніми справами». Вам би було займатися внутрішніми справами і не допустити вторгнення російських військ з Білорусі у 2022 році. Ну, варто було би, Лукашенка, це до вас особисто. Ну, а прем'єр-міністр Польщі Туск вважає, що Росія могла ініціювати мирні переговори зараз через слабкість власної економіки. За словами глави польського уряду, варто продовжувати тиск Заходу на Росію, яка вже стикається із дуже серйозними проблемами в економіці. Ми повинні підтримувати політику санкцій, бо вони працюють. Польська точка зору також включає переконання, що Росія може бути зацікавлена в тому, щоб нав'язати вигідний для неї мир, також тому, що вона більше не має економічної та фінансової сили для продовження війни.
В підтвердження слів польського прем'єра можна навести відповідні дані. Агенція Reuters зазначає, що доходи російського державного бюджету від нафти та газу можуть впасти в листопаді приблизно на 35% порівняно з відповідним місяцем 2024 року, тобто до 520 мільярдів рублів через здешевлення нафти та зміцнення рубля. Зниження надходжень є болісними для Росії, яка значно збільшила витрати на оборону та безпеку з моменту агресії проти України. Доходи від нафти і газу є найважливішим джерелом коштів для Кремля. Доходи, отримані від оподаткування прибутку, також знизяться на 7,4% порівняно з жовтнем. За перші 11 місяців в цілому доходи від нафти і газу, як очікується, впадуть на 22% до 8 трильйонів рублів. Останнім часом ціни на нафту зазнали помітного зниження, досягнувши найнижчого рівня за місяць. Це зниження значною мірою пов'язане із зусиллям Сполучених Штатів щодо сприяння угоді між Росією та Україною, що може збільшити постачання нафти. Водночас зміцнення долара США чинить тиск на зниження цін на нафту, оскільки це підвищує її вартість для міжнародних покупців. Тому, не варто розраховувати, що це призведе одразу до падіння російської економіки, до краху, але дзвіночки зрозумілі і тенденції так само. Тому цей тиск він має працювати і надалі. Друзі, нагадую вам, що попри все не можна і не варто втрачати надію, а з впевненістю і Божою допомогою рухатись і дивитись тільки вперед. Підписуйтесь на цей канал, хто ще цього не зробив, залишайте ваші коментарі, не забувайте про вподобайки, буду вдячний, тому що це допомагає алгоритмам просувати україномовний аналітичний контент в Ютубі. І давайте робити так, щоб наша спільнота порядних патріотичних людей тільки збільшувалася. Бережіть себе і слава Україні!